Угорський дрон вторгся у повітряний простір України майже на 40 кілометрів. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга показав точний маршрут руху безпілотників. Ви його і бачите зараз на своїх екранах, де він поінформував, що Збройні сили України зібрали всі необхідні докази щодо цього інциденту та наголосив, що Київ чекає пояснень від Будапешту. Тим часом міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто на своїй сторінці у соцмережі вже відреагував на пост Сибіги, назвав інформацію щодо угорського дрону фейком. Президент Володимир Зеленський дав доручення розвідці та військовим показати докази переміщення угорського дрону над Україною. Про це глава держави повідомив під час спілкування з журналістами. Каже, кроків до діалогу з боку Угорщини поки що немає.
Дуже важливо, що вони вивчають. Оце дуже важливо, що розвідник угорський вивчає на території України. Я, в принципі, розумію, що, і вважаю, що вони роблять дуже небезпечні речі, передусім для себе.
І просто зараз тривога в Одеській області. Ймовірна причина так само ворожі безпілотники. Будь ласка, безпечні місця і укриття цивільного захисту. Ця порада розповсюджується і на всіх, хто перебуває зараз на Одещині. Зараз ми доєднуємо до розмови Івана Тимочка, це військовий експерт. Він на прямому зв'язку зі студією. Пане Іване, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. Пане Іване, тему угорського дрону цього хочу з вами зараз в першу чергу обговорити. А що так може цікавити наших угорських колег, що вони дозволяють чомусь залітати на 40 кілометрів вглиб нашої держави?
Дивіться, почнемо з того, що Угорщина по своїй суті, як мілітарна країна, з себе нічого не являє. У них там біля 30 тисяч війська, і весь імунітет, весь її захист – це країни НАТО, Європейського Союзу, куди вона інтегрована в межах їхнього чинного міжнародного законодавства. Але не забуваймо, що Угорщина дуже інтегрована економічно, зокрема нафтою і газом інтегрована в російську сферу впливу. Парадокс, але ми маємо, як казав класик, те, що ми маємо, те, що маємо. І насправді маємо розуміти, що безпілотники, які вилітали з Угорщини, ну, це така в Україну, це така собі плата за маєтки, за зебри і за дешеву російську нафту. Звичайно, що якщо дійсно буде доведено, що угорські дрони навели, а ми знаємо, що вони ще вже є підтверджені докази, що вони і попередньо порушували повітряний простір України. Якщо це буде доказово, що вони тоді в свій час на Закарпатті навели на американське підприємство, яке там виробляло кавомашинки, Ну, то я думаю, що похвали Трампа до Орбана зміняться і відповідати йому точно прийдеться, бо на даному етапі можемо більше це розглядати як таку собі провокацію. З іншої сторони, так виглядає, що Орбан хоче зробити себе жертвою там якоїсь вселенської змови, оскільки вся аналітика, всі прогнози, які прогнозують на наступні вибори, які будуть навесні в Угорщині, що він з тріском швидше за все програє опозиціонерам. Ну і, звичайно, додати такий бонус, що, мовляв, там Україна вплинула на їхні вибори, потім в травні, звинувачуючи його, чи в квітні там у них вибори, навесні, то цим буде він намагатися витягнути чи звести оці його провали, власне, там шукаючи якусь руку України, забуваючи, що лапа російського медведя ним керує вправо-вліво і тримає його за горло ще й ого-го як. Тому тут, напевно, ми не будемо оцінювати спроможності угорської армії чи угорських безпілотників, як маємо розуміти, що наскільки серйозний підривний вплив на це має Росія, якщо він настільки зав'язаний, затиснутий, що він погоджується на такі надзвичайно ризикові речі, які можуть коштувати навіть виключенню Угорщини з міжнародних союзів, об'єднань, альянсів, щоб довести до цієї ситуації, цього поки що конфлікту чи прецеденту, хоча, знову ж прекрасно розуміємо, що це, по суті, вторгнення у межі суверенної держави з повітря і, як не дивно говорити, з західної сторони Європи.
Хочу тему дронів продовжити, тільки вже стосовно іншої країни – Польщі. От 10 вересня у Польщу летіла майже сотня російських дронів. Україна збила їх над своєю територією. Проте частина все ж таки потрапила на польську територію. Про це теж заявив президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Фрагмент заяви можемо зараз почути.
В Польщу летіло 92 дрони. Ми все збили. 19 долетіло до них. Так, ми їх збили на територію України, безумовно. Можна сказати, що вони летіли до нас, але ми бачимо напрямок і, як то кажуть, хореографію цього польоту, тому ми вважаємо, що летіло 92.
І перш ніж, пане Іване, задати вам своє питання і почути вашу відповідь, звертаю увагу наших глядачів на мапу тривог знову. Потенційно загрози є для Кіровоградської області. Повітряні сили повідомляють про безпілотники, які рухаються курсом на Кіровоградщину з Дніпропетровщини. Є ще одна група безпілотників в акваторії Чорного моря і в районі Сарата на Одещині, тому теж максимальна увага до того, що відбувається в повітрі, і прямуйте в укриття цивільного захисту, якщо ви ще не там. Для Запоріжжя і Донеччини зберігається загроза додатково ще й ворожої тактичної авіації, відповідно, пуски некерованих авіабомб так само ймовірні. Пане Іване, тепер стосовно безпілотників, які летіли на Польщу. 92 – це направду чимало. Це і для України чимало. Щодня більше сотні, фактично, там 170-150 в залежності від дня. Можете розповісти, а за рахунок чого ми розуміємо, що саме така кількість безпілотників летить в сторону, ну, до прикладу, в даному випадку Польща. Їхній вектор аналізуємо. Просто вони ж не те, щоб були збиті всі там на Волині чи на Львівщині. Ймовірно, якась частина була збита і раніше. От звідки у нас таке чітке розуміння? Я усвідомлюю, що цивільні люди, ми, я в тому числі, не все можемо знати стосовно тих систем, які застосовують та для виявлення і аналізу там траєкторії, польоту, руху, кількості, висоти. Тому прошу вас пояснити, от за рахунок чого можливо це визначити.
Перш за все, враховуються тактико-технічні характеристики засобу ураження, його корисне навантаження, це теж немало важливо, і його дальність польоту. Ну і паралельно тут зразу включаються різного роду, крім того, що ви сказали, системи протиповітряної оборони, також включаються різні сейсмічні радари, різні відбувається супутників контроль, відбувається також ще ряд інших робіт, які проводяться для того, щоб спрогнозувати попередній проліт безпілотника, бо знову ж, якщо ми навіть з вами говоримо, наприклад, про найпростіший або найбільш такий звичний для цивільного населення момент, як переміщення малих екіпажів, ММГ так званих, так, які збивають безпілотники за рахунок кулеметів. Ну це ж знову ж або ПЗРК, переносних зенітних ракетних комплексів, вони приїжджають на конкретне місце не тому, що вони там сугубо чекають цей безпілотник, а тому, що їм передається приблизний аналіз переміщення прольоту таких безпілотних апаратів.
Угу.
Якщо ми говоримо про безпілотники. Якщо ми говоримо про ракети, то там враховується їхня балістична траєкторія, або якщо це крилата ракета, То її шляхи руху, ну, крім того, вони ж теж моніторять нашу систему протиповітряної оборони, вони намагаються її обходити. І, власне, крім цього, є аналітичні центри, які прораховують, проаналізовують рух безпілотника, скажімо, звідки він злетів. Це теж немало значимо, тому що тоді можна прорахувати його траєкторію приблизно польоту, оскільки запас палива і його технічні характеристики не можуть, скажімо, дуже різко змінюватися, чи його запас льоту змушений росіян будувати для кожного безпілотника конкретний маршрут. Звичайно, що окрім цього, також є і розвідувальні дані, які, скажімо, вивчаються, які координати задавалися для цього безпілотника, який маршрут йому закладався. Ну і окрім цього, на шляху його слідування, бо з іншої сторони, врахування його геометричних контурів, зрахування його, кажу, особливості, він не може просто так собі, умовно кажучи, цей безпілотник просто вверх-нижче крутитися на місці. Як правило, шахед, їхня льотна траєкторія закладається під час пуску, може докориговуватися, скажімо, чи донаводитись при наближенні до цілі, але в основному це є і зрозумілим, куди приблизно, але знову ж куди приблизно він пролетить. Інше питання, що, на жаль, у нас немає повністю суцільного покриття території України протиповітряними системами, і не завжди вдається просто вчасно прибути до місця, скажімо, для місця, де би його можна було збити. Але все одно показники у нас, ну просто ми можемо говорити для систем протиповітряної оборони дуже хороші, 80% це, а то й 90% це дуже хороший показник.
Зрозуміло.
І проблема в іншому, що велика кількість дає оцю ворожих безпілотників, дає йому цю можливість завдавати, скажімо, ударів там кількості там десяток і більше.
Дякую, пане Іване, за ці роз'яснення. Іван Тимочко, це військовий експерт. Він був на прямому відеозв'язку.